Шановні українці, українки, зараз тривають відновлювальні роботи у наших містах, наших громадах у Києві та області, на Дніпровщині, на Львівщині, Кіровоградській, Черкаській, Одеській областях. Фактично постійно ремонтні бригади працюють на Сумщині, Чернігівщині, в Харківщині. Задіяно максимум сил, щоб відновити життєзабезпечення. Росіяни користуються погодою, похолоданням і намагаються уразити якнайбільше наші енергетичні об'єкти. Видно, як вони поважають Америку та всю дипломатію. Минулої ночі було більше 200 російських дронів і також значна кількість балістики, і в основному проти Києва. 4 людини убиті. Мої співчуття рідним. Майже 3 десятки поранених. Перед цим були удари по Дніпру, Кривому Рогу, Запоріжжю, перед цим Одеса. Основна російська тактика – намагатись повністю вимкнути міста. Важливо, щоб в кожній міській адміністрації розуміли цю мету, мету ворога, і готувались до повної протидії, до реальної роботи заради містян. Не тікати треба від проблем, а вирішувати їх. Тим більше, коли є ресурс для цього, як в Києві, найбільш забезпечене фінансами місто України. І повинні бути всі необхідні резервні схеми. Сьогодні провів спеціальний енергетичний кабінет, військові були, урядовці, спеціальні служби, про деталі захисту енергооб'єктів, про необхідні рішення. Максимально активними мають бути дипломати по лінії МЗС та неформальній дипломатії. Був знову «Орешнік», тепер проти Львівщини. Це знову було показово близько до кордонів Євросоюзу. А це, якщо з точки зору застосування балістики середньої дальності, однаковий виклик і для Варшави, і для Бухаресту, і для Будапешту, і для багатьох інших столиць. Всім варто розуміти однаково і однаково серйозно. Якщо росіяни навіть не намагаються придумати правдоподібну причину для використання такої зброї, то особистими зв'язками чи будь-якою риторикою від цього не закрийся. Повинна бути система спільних дій, система спільного захисту, реальна, дієва. Чи є у нас зараз така система? Питання без відповіді, бо всі в Європі є один і той же сумнів, чи будуть захищати його столицю, якщо Путіну щось ударить в голову. Була сьогодні детальна доповідь військових. Головнокомандувач, начальник Генерального штабу, в тому числі по роботі з партнерами цими днями по гарантіях безпеки. Документи багато в чому фіналізовані, але сутність цих документів, їх сила в тому, щоб була впевненість, що гарантії мають спрацювати. Це може бути видно реально тільки, якщо і зараз захист буде працювати. Вчасне постачання ППО, вчасне постачання обладнання для нашої стійкості, для нашої енергетики, вчасне забезпечення фінансів для України, для нашої оборони та нашої стійкості. Багато деталей, і кожну з них треба пропрацьовувати так зараз, щоб на день завтрашній була впевненість. Я хочу подякувати і всім нашим людям, які задіяні в ліквідації наслідків ударів. Це дійсно героїчна робота. За години люди роблять те, що в інших країнах буває займає дні.